Добрий день, малята! Ми сьогодні з вами знову будемо розмовляти про музику. Але спочатку пропоную привітати одне одного веселою руханкою.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про жанри в музиці. Для того, щоб ви зрозуміли, що таке музичні жанри, я вам розповім цікаву історію, яка трапилась зі мною. Одного дня ходила я, гуляла і вийшла на берег моря і побачила великого кита, який познайомив мене зі своїми мешканцями, які ходять завжди широким кроком і ніколи не спізнюються.
Здогадались, як називається ця музика? Так, це марш, один із жанрів музики. Пропоную вам теж крокувати. Приготувалися? Кроком руш! Крокуємо по кімнаті. Повертаємось в іншу сторону, крокуємо. Покажіть, як ви граєте на барабані. Крокуємо по кімнаті. Повертаємося в іншу сторону, крокуємо. Молодці! Давайте повторимо. Перший кит, якого я зустріла, це марш. А вам цікаво, кого я ще зустріла? А про це я вам розповім наступного заняття. До побачення, до нових зустрічей!